У дві тисячі двадцять першому році Верховна Рада України ухвалила законопроект щодо меценатської діяльності у спорті. Тобто це був такий рамковий закон. Тоді у пакеті було подано і законопроекти щодо відповідних змін до податкового і митного кодексу, пов'язаних з меценатською діяльністю. Ну, ключове там було до податкового кодексу зміни. І там пропонувалося тоді давати можливість бізнесу до тридцяти відсотків від прибутку спрямовувати на підтримку спорту, не сплачуючи з цих тридцяти відсотків податок на прибуток. Цей законопроект не було винесено в зал, він, в принципі, не підтримується через те, що, мовляв, менше буде надходжень в бюджет, але такий підхід не підтримується і більшістю представників бізнесу, з якими я обговорював питання перспектив активізації меценатської діяльності у спорті. Чому? Тому що, як вони кажуть по-простому, ну, по-перше, прибуток, як правило, ну, оптимізовується і менше його показують по можливості. І що не менш важливо, як вони зазначають, ну окей, заробив бізнес сто відсотків прибутку, заплатив вісімнадцять відсотків податок з прибутку і залишається вісімдесят два відсотки. А що держава пропонує, мовляв, ну, як в тому законопроекті, віддай тридцять відсотків на спорт, і тоді ти з цих тридцяти відсотків не будеш платити податок. Так у тебе вже залишається сімдесят відсотків, а плюс ще сімдесят відсотків ти платиш вісімнадцять відсотків податок на прибуток, і, і того, ну, так, не дуже вигідно. М'яко кажучи, да? Тобто це не стимулюючі, не стимулюючі пропозиції. Що говорили зазвичай на відповідних зустрічах представники бізнесу? Говорили, що ну, дайте нам можливість замість податку спрямовувати щось на підтримку спорту, тоді так, окей, це буде стимулювати. Відповідно, провівши певну кількість обговорень цієї тематики, я підготував два законопроекти щодо меценатської діяльності у спорті. Перший – це про те, щоб, скажімо так, втягнути ці поняття в закон про підтримку олімпійського, паралімпійського спорту і спорту вищих досягнень. Це закон від двохтисячного року, яким держава, скажімо так, зафіксувала пріоритетність цих напрямків для держави. І цей закон зараз, ну, не дуже працює, скажімо так. Я запропонував зміни, які його відродить, оживить, скажімо так. Ну і плюс передбачив певні норми, які дозволять системно і пріоритетно підтримувати меценатську діяльність у спорті, тобто яке дозволить системно це робити і так, щоб органи управління фізичною культурою і спортом могли це все бачити. Тобто там не передбачено ніякі погодження, як, наприклад, в Польщі, а інформування про підписані договори щодо меценатської допомоги і про уже фактичне отримання. І другий законопроект я підготував щодо змін до Податкового кодексу з метою сприяння меценатській діяльності. І якраз в цьому законопроекті я відобразив побажання, очікування від представників бізнесу, які готові підтримувати е, пріоритетні складові фізичної культури і спорту. Тобто там запропоновано, що бізнес міг до нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка від загального доходу спрямовувати на підтримку на меценатську діяльність відповідно до умов, закладених у законі про підтримку олімпійського, паралімпійського спорту і спорту вищих досягнень, тобто на підтримку олімпійського, паралімпійського і оздоровчого руху. І, відповідно, це ці до нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка не потраплятимуть під вже оподаткування, скажімо так. Тобто, якщо говорити про потенційні, скажімо так, втрати бюджету, так, державного, то це податки з нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка від загального доходу. Зате це би посприяло серйозному такому системній меценатській діяльності в сфері фізкультури і спорту. І для ФОПів там запропоновано е- до п'яти відсотків від загального доходу можливість така спрямовувати на спорт поза лімітом, да, тобто понад встановлені ліміти для першої, другої, третьої групи ФОПів.
Про нуль сімдесят п'ять від загального доходу норма. Запропоновано, щоб вона вступила, набрала чинності з першого січня наступного року за роком, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан. Ну, я думаю, що це ж зрозуміло, чому так запропоновано. Звісно, що можуть бути зміни в разі, якщо станеться диво і <laughs> цей законопроект буде ухвалений за основу, то можна буде вносити вже зміни. Зараз я покажу, хто з колег підтримав ці законодавчі ініціативи. Я не всім, не всі, не всьому парламенту, скажімо так, відкрив можливість підписувати, тому що там я, я, я це зробив для тих, які, скажімо так, зараз я спробую зафіксувати, щоб, щоб можна було бачити. Так, а ну, видно так чи не видно? Сподіваюсь, що буде видно. Так. Хто, хто підтримав? Значить, це перший законопроект, який я говорив, так, це про внесення змін до деяких законів України щодо сприяння меценатській діяльності з метою підтримки олімпійського, паралімпійського та оздоровчого руху. Ну і дивимося, хто ще підтримав підписом, скажімо так. Зараз треба. Так, так, так. І поїхали. Гриб Вікторія Олександрівна, Кузьміних Сергій Володимирович, Касай Геннадій Олександрович, Вельможний Сергій Анатолійович, Рудик Сергій Ярославович, Костюк Дмитро Сергійович, Тищенко Микола Миколайович, Герега Олександр Володимирович, Мандзій Сергій Володимирович, Демченко Сергій Олексійович, Фрис Ігор Павлович, Загородній Юрій Іванович, Павлюк Максим Васильович, Бакумов Олександр Сергійович, Скороход Анна Костянтинівна, Кириченко Микола Олександрович, Неклюдов Владлен Михайлович і Камельчук Юрій Олександрович. Так, дивимося, хто е, з інших колег Дивився, не дивився, підписував, не підписував. Тут, бачите, тут можна бачити, хто коли дивився, або помічники, можливо, там, так. Так, Кожем'якін, Беленюк дивилися, Солодуха не подивилася, Мокан дивився, Суркіс дивився, Борзова дивилася, Галушко не подивився, Санченко дивився, Божик не дивився, Гринчук подивилася, Припутень не дивився, Лис не дивилася, Бондаренко подивився, Пушкаренко подивився, Прощук подивився, Діденко не дивився, Костюх дивився, Остапенко дивився, Петруняк не подивився, Гончаренко подивився, Дмитрук не дивився, Шевченко не дивився, Воронов не дивився, Сухов підписував мені плюс-плюс, не подивився, Павленко не подивився, Соколов не подивився, Тимошенко не подивилася, Макаренко не подивився, Фролов дивився, Марусяк не подивився, Кириленко не подивився, хоча ми спілкувалися з ним про цю тему. Він співавтор того закону про підтримку олімпійського, паралімпійського спорту, спорту вищих досягнень. Дубіль не подивився, Здебський подивився, Яцик не подивився, Нагорняк, не знаю, не встиг, виходить, що кажу, що не встиг підписати, хоча от бачу, що о вісімнадцята двадцять один хтось з помічників дивився, але потім десь на окрузі, в общем, не, не, не підписав, другий підписав він. Мурдій подивився, Короленко пише, що не подивилися, хоча ніби мені здавалося, що збиралися підтримати. Так, ну що, тут з Богом видалити учасників, які не підписали, і відправити на реєстрацію. Це перший. Так. Так. Такі от процедури. Окей. З Богом. І тепер другий. Другий законопроект – це про внесення змін до Податкового кодексу України щодо сприяння меценатській діяльності у сфері спорту. Так само подивимося, хто підтримав. Кузьміних Сергій Володимирович, Касай Геннадій Олександрович, Костюк Дмитро Сергійович, Гриб Вікторія Олександрівна, Герега Олександр Володимирович, Припутень Дмитро Сергійович, Рудик Сергій Ярославович, Павлюк Максим Васильович, Фріс Ігор Павлович, Загородній Юрій Іванович, Бакумов Олександр Сергійович, ну, повторюється багато прізвищ, переважно ті самі підтримували, Вельможний Сергій Анатолійович, Тищенко Микола Миколайович, Скороход Анна Костянтинівна, Кириченко Микола Олександрович, Неклюдов Володимир Михайлович, Камельчук Юрій Олександрович, Короленко Усова Валентина Юріївна і Нагорняк Сергій Володимирович. Дякую всім за підтримку і, відповідно, так само треба зробити процедуру, видалити всіх, які не підписали. А, давайте спочатку я подивлюся все-таки, хто дивився, хто не дивився. Ну, цікаво, може. Зараз я зроблю тут скасувати. І подивимося, все-таки зафіксуємо для історії, да? Кожем'якін подивився, Беленюк подивився. Ну, напевно, тут буде аналогічно, як там. Солодуха не дивився, Мокан подивився, Суркіс подивився, Демченко подивив, не подивився, Галушко не дивився, Гринчук не дивився, Лис не дивився, Пушкаренко подивився, Прощук не дивився, Діденко Юлія не дивилася, Костюк дивився, Остапенко дивився, Петруняк не дивився, Гончаренко дивився, Дмитрук не дивився, Шевченко не дивився, Воронов не дивився, Сухов не дивився, Соколов не дивився, Тимошенко не дивився, Макаренко не дивився, Фролов дивився, Марусяк тут подивився, але не підписав. Кириленко не дивився, ми обговорювали це з ним, як казав вже. Він орієнтувався на Кожем'якіна. Цимбалюк не дивився, Дубіль не дивився, Здебський не дивився, Мандзій не дивився, Яцик не дивилася, Мурдій подивився. Все зрозуміло. З Богом відправляємо. А раптом вдасться переконати парламент і запустити системну меценатську діяльність. Тобто мова йде про те, що, на моє переконання, на мою думку, ми з часом прийдемо до того, що доведеться зміцнювати акцент у підтримці фізичної культури спорту, сферу фізичної культури спорту з державного на недержавний сектор. Ну, це враховуючи вектор нашого розвитку, та, там, європейський. Я то особисто прихильник того, щоб держава, там, скажімо так, цілковито підтримувала цю сферу комплексно і пріоритетно, і всебічно. Але реалії такі, що ну, ми рухаємося таким вектором, що колись все одно там держава прийде до цього, а відповідно зросте важливість меценатської діяльності. І цю меценатську діяльність треба стимулювати для того, щоб вона набрала, скажімо так, набрала хід і стала вже системною підтримкою, такою надійною в цій сфері фізкультури і спорту, і плюс спрямовувати її у пріоритетні для держави напрямки, та, там, складові сфери фізичної культури і спорту. Тому, якби, я думаю, що цей вектор на, на такі зміни, він неминучий, я думаю, так. Тобто, ну, побачимо, чи вдасться переконати парламент винести ці законопроекти на голосування в зал. Ну, з надіями, але ще раз кажу, ну, перше, дуже ще раз дякую всім колегам, які підтримали на етапі підписування. Деякі підписали один, не підписали інший, деякі з технічних причин, ми це все комунікували з колегами. Е- і думаю, що рано чи пізно все одно подібні законодавчі зміни будуть. Дякую всім добрим людям найкращого, недобрим ставати добрими. Сьогодні День Незалежності, всіх з Днем Незалежності. Захисникам, воїнам, серед яких і мої громадські помічники, Божої опіки, українським героям слава і швидшого повернення нашої країни до мирного життя.